Так, ось такий сорт Double Dandy. Ось розмір. Ось слива Black Star. Так, ось така слива. Black Star. Ось така вона всередині червона. Так, а ось Double Dandy. Основне, чого я посадив ці сливи, вони тільки в них одне преимущество, так скажем, перевага. Вони всередині червоні. Смачні, тверді, товстошкурі. Так, ось так виглядає наша сливка. Два шари. Так, це ось двоє на верхах йдуть, двоє по низах. Зразу стелим бумажку. Так, Вероніка шарує.
Вероніка ще не дуже шарує.
Дівчата по низах тако відеречка рвуть. Угу, гарно.
Але в той момент погана слива пішла.
Ось до.
Що не?
Ні-ні-ні, це я на цей. Два ряди виходить у нас сливки.
Помочь?
Валя написала, що.
Володимирівна.
А! Ні, я поруч.
Так, ось така сливка на телезі.
Ні, в нових це ті, що бумага не там не постелено.